Так, 122, 130, 132, 148, 114, 131, 133, 100, 137, 109, 129, 101, 105, 322, 217, 220, 319, 272. Хопа. 129, 195, 135, 137, 117, 129, 180. Відрізняється. 184, 167, 185, 110, 105, 1000, 500, 200, 180, 195, 184, 176, 127, 133, 120, 124, 133, 116, 117, 118, 113. Внутрішні поверхні. 66, 74, 56. Так, все не відкривається? О.
Ну, відкриваються, вони блокуються просто з ключа, а потім з середини відкриваються.
Так, 87, 66, 65. Так, гума. Диски, вироботка майже відсутня, W588. Так, який рік? 22 рік. Так, так само. Задні диски, вироботка міліметр.
65. 66.
Давайте я підніму помогу.
Все.
Не треба?
Так, тут гума симетрична. Знову закрилась, да?
Вона закривається.
Угу. Так, тут вмятина. 73.
Якщо ключа в машині нема, вона автоматично закривається.
72. Угу. Машина?
А?
Не Форд об'їде. Так, 97, 96, 78, 79. Так.
Давайте відкриємо.
Хопа. Дякую. Тут рівно. Так, трошки запотівання.
М?
Трошки запотівання чуть-чуть.
Де?
Сейчас знімемо кришку. Хопа. Це сюди. Угу. Запустіть, будь ласка, двигун.
Буквально тижнів два назад Бендекс оце на стартері почав.
Угу.
Так що то. Тут бірочка була висіла.